Мої вітання! Приготувати смачний лимонний кекс надзвичайно просто. Сьогодні цим ми займемося, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Масло вершкове 180 грамів. Зверніть увагу на консистенцію. Температура масла має бути кімнатною. Масло, щоб гарно збилося, має бути м'яким. Я використовую масло 82%. Все гарненько збиваємо. Взбивала я хвилини 4 і тепер додаю взагалі дрібний цукор, але зараз в мене доволі крупний цукор, тому я додаю цукрову пудру 120 грамів і буду збивати ще хвилини 4 разом з пудрою. Важливо гарненько збити масло вершкове. Масло поки готово, відставляю в сторону, і нам потрібні 3 яйця. Яйця важливо, щоб були кімнатної температури. Всі інгредієнти мають бути однієї кімнатної температури. Я їх трошки так збиваю, щоб легше було додавати під час збивання до масла з цукром. Ціле яйце – це забагато, тому я їх трошки поєдную, яйця між собою, і потрошку додаю під час збивання. Додаю, збиваю, додаю, збиваю. І так вводимо всі яйця. Консистенція трошки зарідка за рахунок високої температури. У мене зараз в кімнаті плюс 26, але я вже не стала охолоджувати масло. Борошно універсальне, пшеничне 220 грамів, додаю менше, ніж пів чайної ложки солі і 7 грамів розпушувача. Поєдную сухі інгредієнти між собою і тільки потім додаю до масла з яйцями і вже об'єдную, роблю тісто. Довго місити це тісто не потрібно, об'єднали інгредієнти до однорідності і готово. Не раджу замінювати розпушувач на соду. Звісно, лимон. <laughs> Лимон у мене достатньо крупний, тож я буду додавати половинку цедру тільки з половинки цього величезного лимона. Я теж не хочу, щоб був, знаєте, один лимон. Має бути все в міру. І, звісно, потрібен сік лимона, і я ще додаю м'якоть лимона. От без ось цих плівочок, тільки м'якоть лимона разом з соком приблизно від 30 до 40 грамів. Додаю, тепер поєдную все між собою. Можете додати тільки сік, але я люблю додавати і м'якоть лимона. Форма, розмір форми в мене 24 на 11 і на 8. Щоб ви розуміли, яка кількість тіста і яка форма. В будь-якій формі можете робити, хоч кругла, хоч квадратна, без різниці.
Я гарненько його так вирівнюю і зверніть увагу, я намагаюсь із тіста зробити щось як човник. Це важливо під час випічки, щоб потім була форма така, як потрібно. Зробіть такий собі човник. Ось так. Духовка в мене вже розігрівається до температури 180 градусів. Це ніж і олія. Ніж в олію і робимо ось цей надріз, щоб у нас був контрольований надріз в центрі. А щоб нам його просто не розірвало, як йому заманеться. Все в розігріту духовку. У мене я поставила режим конвекція 180 і буду випікати другий рівень знизу. Є тут режим конвекція 180, можна також випікати на режимі низ-верх. Я буду випікати перші 8 хвилин на температурі 180. Це для того, щоб його гарно підняло і розірвало, щоб він був з цією тріщиною. От режим верх-низ також можете випікати, якщо не маєте конвекції. І також робите 180. Перші 8 хвилин. Пропікали перші 8 хвилин, я знижую температуру на 150 і додаю ще час 30 хвилин. Взагалом випікаємо 30-38 хвилин, до 40, не більше. Ніколи не пересушуйте ваш бісквіт. Завжди вам це повторюю. Перевіряйте його шпажкою, не думайте, ай, хай ще трошки постоїть, щоб от точно допікся. Ні, перевіряйте, перепечете, він буде у вас сухий. Все має бути так, як треба. Як тільки суха шпажка, все супер. Обов'язково я дістаю з форми, щоб не було конденсата, і залишаю до повного охолодження.
Я до неї друг приїжджав на потязі. І пам'ятаєш, як він мені подарував машинки?
Все, до повного охолодження. Зараз зроблю в мене 10 мл сік лимона і додаю до нього 50 грамів цукрової пудри. Таку собі робимо помадку. По класиці змастити. Цей кекс не солодкий, з кислинкою. Тут цукор збалансований. Підсихається помадка за 8-10 хвилин, все вже підсохло, і до пальчиків, як бачите, нічого не прилипає, і вона не кришиться, не осипається, не сипеться. Ви його ріжете, а помадка залишається на кексі, ну там, де і треба. Бачите, нічого не відлітає.
Я вам раджу стабілізувати повністю цей кекс. Мінімум 3, а то і 5 годин. І потім він просто, чим довше він стоїть, тим більш він насичений, тим більш він стабільний і смачний. Він як пушинка. При цьому це вершкова пушинка, <laughs> надзвичайно смачна. Обов'язково приготуйте, пишіть свої коментарі, лайки, дизлайки, будьте активними. Це допомагає моєму каналу і, як завжди, смачного!